Військовий аеродром російський Ханська у Республіці Адигея зараз був під атакою наших дронів, пишуть російські так звані ЗМІ. Аеродром розташований в районі станиці Ханська під Майкопом. Не знаю, де це, чесно. Після атаки в районі летовища була видна пожежа. Голова Адигеї підтвердив атаку безпілотників на республіку та повідомив про евакуацію населеного пункту Арадніковий, до якого прилягає атакований аеродром Ханська. Водночас Міноборони Російської Федерації у ранковому зведенні про атаку на Адигею не повідомило. Аеродром Ханська розташований за три кілометри від станиці і за шість кілометрів від Майкопа, як я вже сказала. Там базується двісті сімдесят друга навчальна авіаційна база Краснодарського вищого військового авіаційного училища. І Центр протидії дезінформації повідомив, що на авіабазі знищено склад паливно-мастильних матеріалів.
Вон стреляют. Да, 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 видно, стреляют. Стреляют, да. Ух ты. Они сбивают, смотри. Вон истребитель летит.
Вот еще полетело, смотри.
Бам! Прямо над аэродромом.
Нормально попали.
Слушай, это с чего-то как будто стреляют.
Хороший.
Да, да.
Это П В О.
Смотри.
Вон еще одна полетела.
На, на.
Бам.
Вот, вот такая вспышка была.